Наприкінці вісімнадцятого століття внаслідок трьох поділів Польщі західноукраїнські землі площею понад шістдесят тисяч квадратних кілометрів з населенням два з половиною мільйона осіб, в тому числі два мільйони українців, стали колонією Австрійської імперії. Їхнє населення жило в умовах жорстокого соціально-економічного визиску з боку феодально-абсолютистської монархії. Вкрай незадовільним було й культурне становище українців. В Галичині тривав початий ще значно раніше процес полонізації, на Закарпатті – мадяризації, на Буковині – румунізації. Йдеться, отже, про подвійний, а то й потрійний національний та соціальний гніт. Східна Галичина разом із частиною польських земель входила до складу королівства Галіції та Лодомерії з центром у Львові. В адміністративному відношенні край поділявся на дванадцять округів: Золочівський, Тернопільський, Чортківський, Жовківський, Львівський, Бережанський, Коломийський, Станіславський, Стрийський, Самбірський, частина Сяноцького та Перемишлянського округів входили до складу Східної Галичини. На чолі Галичини стояв губернатор, який призначався Віднем. В цілому, перша половина дев'ятнадцятого століття стала для Західної України останнім етапом розкладу панщинно-кріпосницької системи господарювання. Галичина, Буковина, Закарпаття були найвідсталішими австрійськими провінціями. Перші дві парові машини в Галичині з'явилися лише в тисяча вісімсот сорок третьому році. На західноукраїнських землях розвивалися головним чином винокуріння, пивоваріння, металообробна, фарфорофаянсова, цукрова, лісова, добувна галузі. Кріпосництво заважало розвиткові як промисловості, так і сільського господарства, яке відігравало основну роль в економіці Західної України. Велике феодальне землеволодіння було домінуючим на Закарпатті та в Галичині. Ситуація, в якій опинилися мешканці українських земель в Австрійській імперії, серйозно гальмувала і духовний поступ українців, розвиток національного руху. І все ж ці процеси і тут набирали сили. Активну участь у них брало уніатське духовенство. У тисяча вісімсот шістнадцятому році Могильницький, канонник із Перемишля, створив так зване клерикальне товариство, що ставило за мету поширення релігійної літератури українською мовою. У тисяча вісімсот двадцяті роки в Перемишлі виник новий гурток, який об'єднав навколо себе єпископ Снігурський. Члени гуртка збирали і пропагували український фольклор, історичні матеріали.
Нової якості український національний рух набуває у тисяча вісімсот тридцятих роках, коли у Львові виникає гурток «Руська Трійця». Його фундаторами стали вихованці Львівської семінарії Шашкевич, Вагилевич і Головацький. У тисяча вісімсот тридцять другому році група студентів, членів гуртка, проголошує своїм завданням переведення місцевих народних говірок на літературну мову. Молодь підтримали відомі вчені з Наддніпрянської України – Срезневський, Бодянський, Максимович. Руська Трійця намагалася поширювати українські історичні традиції, фольклор, ідеї об'єднання українських земель. З цією метою у тисяча вісімсот тридцять четвертому році був підготовлений до друку альманах «Зоря». Його видання, однак, заборонила цензура. Перероблений варіант цього альманаху під назвою «Русалка Дністрова» у тисяча вісімсот тридцять сьомому році все ж вдалося опублікувати в Будапешті. Піднесення національного руху в Західній Україні відбувалося в період європейських революцій тисяча вісімсот сорок восьмого року. тринадцятого березня цього року у Відні внаслідок народного повстання було повалено уряд Меттерніха, і до влади прийшли ліберали. Були проголошені політичні свободи і запроваджено парламентський устрій. Одним з найважливіших результатів революцій тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років було скасування кріпосництва. Це сталося двадцять третього квітня тисяча вісімсот сорок восьмого року, тобто на п'ять місяців раніше скасування панщини в усій імперії. другого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Львові українське духовенство створило Головну Руську Раду на чолі з єпископом Яхимовичем. Рада займалася освітою, фінансами, селянськими справами. Свої відділки вона мала по всій східній Галичині. п'ятнадцятого травня сорок восьмого року вперше вийшов український тижневик «Зоря Галицька». Влітку тисяча вісімсот сорок восьмого року вперше проводилися вибори до австрійського парламенту, в якому українцям вдалося здобути тридцять дев'ять депутатських місць. Найбільші досягнення в тисяча вісімсот сорок восьмому — сорок дев'ятому роках український національний рух мав на ниві культури та освіти. Було засновано українську культурно-освітню організацію «Галицько-Руська матиця», яка займалася видавничою справою, впровадженням у школах української мови. При Львівському університеті відкрилася кафедра української мови. В Галичині вперше почали перевидаватися твори українських письменників. В найбільш гострій формі національний рух спротиву виявився в селянських виступах. Особливо активними вони були протягом тисяча вісімсот п'ятнадцятого — тисяча вісімсот двадцять п'ятого років в Галичині.
Своєрідною формою протесту був рух опришків, що поширився на Прикарпатті. Сотні селян озброювалися і втікали у важкодоступні райони Карпат, стаючи на шлях збройної боротьби проти влади. Опришки нападали на панські й державні маєтки, відбирали або нищили майно, руйнували панські двори, розправлялися з феодалами та адміністрацією. Постійною і найбільш масовою формою селянських протестів була відмова від виконання феодальних повинностей. Яскравою сторінкою в історії українського народу було повстання в Північній Буковині під проводом Лук'яна Кобилиці, який на той час був депутатом парламенту. шістнадцятого листопада тисяча вісімсот сорок восьмого року він зібрав у Вижниці дві тисячі шістсот селян і закликав їх до боротьби з поміщиками. Повстанський рух охопив гірські села Вижницького і Сторожинецького округів. Загін під проводом Лук'яна Кобилиці до літа тисяча вісімсот сорок дев'ятого року вів боротьбу з урядовими військами. Відважного ватажка повсталих було схоплено в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Після придушення національних рухів австрійська монархія влітку тисяча вісімсот п'ятдесят першого року ліквідувала Головну Руську Раду. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Австрія під тиском Прусії змушена була визнати самоврядування Угорщини і віддати їй Закарпаття. Українські національні здобутки тут були знову втрачені.